Явно ви не йдете сьогодні на концерт з Жадана із собаками, але ви нещодавно в Палаці Потоцьких таки були із своїм виступом. І то був благодійний виступ, показ театральної постановки від мистецького об'єднання «В театр», представниці якої зараз у студії, на фото у вас п'ятеро в анонсі, прийшли троє до студії найтеплішого полюсу планети. Представляйтеся самі.
Добрий день, мене звати Дарина Сак.
Юлія Півторак.
Копчук Кашецька Анна.
І ще з нами немає двох наших учасниць, це Романія Кутула і Лапко Ілона. Так що дівчатка наші вже якраз відпочивають за кордоном, а ми прийшли тримати сьогодні ефір з вами.
Ви сказали, що уже такий передвідпускний настрій.
Угу.
У вас це робота в цьому мистецькому об'єднанні, чи це інші роботи, в яких у вас уже відпустки настають?
Це так, як знаєте, напевно, є театральний сезон, так, і є якийсь період, коли тобі треба перезавантажитися, можливо, навіть розглянути наступний матеріал, який би ти хотів взяти в роботу, надихнутися, відпочити так само. Ну, тобто, тому що ресурс, він не безмежний, і так як відбулося кілька підряд постановок, плюс у нас це співпало з екзаменами, плюс ми працюємо дуже-дуже багато, ще також багато волонтерської роботи, тому відпочинок потрібен, напевно, кожному, тому трішки ми так зараз взяли паузу до вересня місяця.
А що за екзамени? Ви вчитеся?
Так.
Так, ми
Так, ми всі на одному курсі в Інституті мистецтв нашого Прикарпатського, тепер Карпатського університету.
А який це курс?
Третій, а вже четвертий.
вже четвертий виходить.
Так.
Угу. І ви вирішили зорганізуватися в таку окрему формацію в рамках цієї студентської діяльності.
Якось так. Ні, це не є студентська.
Так, ну, насправді мається на увазі, що студентський склад
Угу.
зібрався, тобто конкретно команда з однієї групи, але це якби наша особиста формація, мистецьке об'єднання, тому що, як виявилось, нам цього недостатньо, що ми отримуємо, ми хочемо більше, ми здатні більше працювати, маємо натхнення на більшу працю, і тому хотілося щось створити власне, особисте, і так воно зародилось.
Угу.
Скажімо так, Дарина дуже хотіла поставити цю постановку, і воно співпало з тим, що було ще кілька людей, хто хотів ще щось, попри те, що ми отримуємо так в освітньому плані, десь на навчаннях додаткових. І таким чином утворилося це мистецьке об'єднання.
Ага, тобто третій курс у вас відбувся екватор, ви перейшли екватор цей благополучно, <laughs> так чи інакше. І коли саме ви зорганізувалися? Відколи діє мистецьке об'єднання?
Мистецьке об'єднання десь 20 березня ми так брали.
А, десь впритул до Міжнародного дня театру
Так, десь так.
Десь так.
засновано.
То воно все така аура, знаєте, зорганізувала нас.
Навіть назва насправді так дуже, знаєте, цікаво утворилась, тому що ми пішли в заклад театр, і там якраз так і створилась якраз назва.
Так. На 100-метрівці.
Ми пили каву і якраз думали над тим, як назвати мистецьке об'єднання, і перебрали масу варіантів. Це тривало десь тиждень чи два, і ми такі, я не пригадую, хто запропонував, але це так вийшло, ви театр.
Ні, ну ми тиждень
І це така, знаєте, символіка. Ви і є театр, і ви театр приходимо, і люди – це театр, тому що це взаємодія, синергія енергії тих, хто працює, той, хто споглядає, той, хто, наприклад, технічні працівники, які допомагають. Тобто це така, ну, суцільний організм.
А де це в нас такий заклад, театр?
на 100-метрівці.
А на Стометрівці.
Біля лялькового театру.
Заклад такий? Я там жодного разу не була.
Так. Замість
Пінтапап колись був.
так.
А.
Фестпаб там ще був, здається. Перед ним якось так.
Можливо, та.
То зараз там театр.
Ого, скільки я вже пропустила кілька каденцій одного і того самого закладу. Виявляється, вже театр. Так, треба піти. Вам там нормально? Ваше місце?
Нам смакувало.
Та, було класно.
Ага. А оскільки ви там, ну, скажімо так, народили свою мистецьку формацію, до якої взяли чомусь тільки дівчат, чи у вас така група дівчача?
Так просто склалось. Ну, у нас насправді в групі хлопців небагато, але так, але
Як завжди, зрештою.
Так.
зараз дівчата досить, скажімо так,
Прогресивні, я б сказала.
так.
Угу. І от, зорганізувалися, ви вирішили поставити документальну виставу.
Так, це вже більш до Дарини.
Так.
Вона наша
Пані
Режисерка?
режисер, так, пані режисер.
режисерка.
А у вас курс акторський?
Акторський.
Акторський, чисто акторський.
А як це ви так в режисери помітили?
Не знаю, якось було бажання завжди до режисури піти, а потім якось і курси проходила по режисурі, і якраз на курсах запропонували поставити документальну постановку.
Угу.
І я знайшла твір, текст, і думаю, є люди, які хочуть щось робити, і чому з ними щось і не зробити.
Що це за твір?
П'єса Андрія Бондаренка «Синдром уцілілого».
Угу. Складний матеріал. Не боїтеся складнощів.
Ні.
За таке бояться братися зараз багато людей, навіть таких уже з бекграундом солідним. А тут студентська постановка і зразу за таке серйозне, ну, зрештою,
Ми в такий час живемо, що про це і говоримо.
легковажності не місце, так?
Так.
Отож, ви взяли матеріал і вирішили ставити. Що з того вийшло? Навчальний матеріал спочатку ви здали, очевидно, поставлений в себе.
Паралельно, все йшло
Все паралельно?
Паралельно.
паралельно. У нас був дуже, ну, власне, чому я кажу, що паралельно просто йшло дуже багато процесів, дуже багато підготовок до екзаменів і паралельно до до підготовки постановки і до самої прем'єри.
Так.
Ага.
Тому це по факту ми повертались щодня десь 12 додому, 11. Ну, фактично впритул до <laughs> закінчення комендантської години, і так щодня.
Так.
Це нормально.
Так.
Для акторів це нормально при підготовці до якихось таких речей, тим паче для студентів це нормально. В результаті що вийшло? Яка тривалість цієї вистави?
Десь ми так приблизно, бо там взаємодія з людьми йде, і тому приблизно коливається від 5 хвилин.
Угу.
Тобто година 10
Угу.
орієнтовно.
Один раз у нас було щось година майже 20. Так, тобто, розумієте, тут така іде...
Також і година була.
Так, тобто кожен раз може бути по-різному, залежить від того, як реагує ще глядач, як ти з ним взаємодієш, і по-різному буває так, що десь пауза, десь більш текст іде темпоритмічний, ну, тобто воно по-різному відштовхується, тобто немає, це не завчена якась
Тобто
Угу.
історія.
А який ще глядач реагує? Де ви вже встигли показати її?
ми встигли для наших інститутських показати, для працівників палацу і для людей вже для глядачів та палацу.
Угу. Угу. Для глядачів палацу.
Але в основному це були ще поки що знайомі. Так як в нас обмежена кількість, у нас максимум 25 людей вміщається. І тому ми змушені ще поки що так по чуть-чуть запускати.
Тобто п'ятеро вас на сцені і 25 людей-глядачів в
Угу.
Так.
залі.
Тому що подія відбувається у підвальному приміщенні.
Це такий вам спойлер.
Ага.
Так. <laughs>
А ви плануєте її ще десь показувати?
Так, у нас дуже багато є охочих, у нас, скажімо так, вже як на броні люди, які чекають вересня, щоб потрапити на виставу. Тобто просто не було змоги таку кількість, знову ж таки, привести на показ, тому що там місце обмежене досить.
Так, а де ви її в палаці грали? Там же ж підвалу.
Там є підвал.
Там є підвали, але вони такі
Там є. Там є дуже гарненький підвал для нас, підходящий. Ми одразу його запримітили як О,
за сценою?
Так.
так.
Я колись туди лазила з директором палацу, та там фантастичне місце, але я не думала, що туди запускають глядачів.
О, так. Ну, після нашого приходу запускають.
<laughs> Зробили революцію, <laughs> насправді. Та, там прикольні місця, і в такому антуражі це взагалі за подарунок грати. Ви будете грати там і надалі? Є така можливість?
Ну, поки що так, ми плануємо так.
Так, поки плануємо.
Угу.
Будемо ще просити палац Потоцьких, бо ми узгоджуємо з ними постійно, тому цей.
Так.
Ну, ми їм насправді дуже вдячні, тому що керівництво пішло на зустріч фактично з першої розмови, з діалогу.
Так.
І це було не тільки територія палацу, це і електрика, колонки, пледи для гостей,
Крісла, все.
Пішла лавки.
крісла. Тобто вся атрибутика, яка нам була необхідна, свічки, там, наприклад, ну, щось ми своє приносили, більшу частину нам надав Палац Потоцьких. І завдяки ним, в принципі, ми і збирали ці кошти для волонтерської організації, тому що, ну, це ну, така була дуже спільна, гарна комунікація, за що ми щиро дякуємо керівництву і всій команді Палацу Потоцьких, тому що, направду, дуже тепло нас прийняли і дуже класно пішли нам на зустріч.
І головне, повірили в нас. Оце дуже дякуємо їм.
Так.
Постановка називається «Кінець чи початок». Це документальна вистава від мистецького об'єднання «В театр». А з вересня шукайте на афішах і, можливо, ви потрапите на перегляд, тим паче в таке особливе місце. Я залюбки би спустилася туди хоча б задля того, щоб спуститися, просто погуляти там, а ще паралельно щось подивитися. Те, що ви робите, власне, матиме якесь продовження, ви хочете вже ставити наступні постановки?
Так, зараз обдумуємо наступну постановку вже. І десь планується, щоб до Нового року ми точно прем'єру вже показали.
До нового 2026 року чи навчального?
Так.
Ні-ні, 2026-го.
Ні-ні-ні. <laughs>
А, ну так, якщо ви на літо йдете на канікули, все ж таки у відпустки.
Це виходить не канікули, воно якраз просто інша робота проводиться, скажімо так.
Угу.
Ми ніколи не відпочиваємо, будьмо чесні.
Угу. А ви ж звідусіль, тобто ви не тільки з Франківська, у вас є люди зі Львова, я чула.
Так. Ось пані
Так, є якраз
А,
режисерка зі Львова.
зі Львова.
режисерка зі Львова.
Є також з Сумської області Тростянець, Франківська область Болехів
Угу.
Так, так.
і Франківськ.
Угу.
Так.
Зібралися. А що вас єднає? Ну от, власне, бажання щось робити паралельно до навчання чи
Мистецтво.
Однозначно мистецтво.
ще щось?
Бажання творити – це найбільше, що.
Це дуже, насправді, сильна рушійна сила, яка
Ні, ну ви насправді до того були подружками уже, чи...
Насправді, мені здається, що, ну, ми комунікували, але це нас дуже зблизило.
весело.
Ми, насправді, ну, дізнались там такі якісь більш сокровенні і такі особисті речі один про одного вже з часом. А взагалі, якщо на те пішло, я сама старша з них, мені 36, я працюю на роботі, я навчаюсь, і <laughs> я нарешті здійснила свою мрію, яку виношувала 18 років, і навчаюсь на третьому курсі з <laughs> дівчатками. Тому це дуже, можу сказати від себе, дуже прогресивна молодь. Я в захваті від того, наскільки все рухається, наскільки по-дорослому бачення життя. І тому, наприклад, я не відчуваю різниці нашої вікової абсолютно, тому що По-перше, дівчата дуже інтелектуально підковані, начитані, глибокі, потужні. І я думаю, що це дуже велике майбутнє українського театру, насправді.
А ви своє майбутнє бачите в акторстві надалі?
Так, так само.
Воу! <laughs> Це дуже сміливо так змінити круто своє життя. Ви реально мріяли з юності?
Так.
А чому раніше не намагалися?
Ну, так склались в мене певні і фінансові, і різнопланові обставини, але я, в принципі, була дотична до мистецтва завжди. У мене є і розряд по гімнастиці, у мене є і по хореографії 13 років досвіду. Тобто я постійно була десь в цій сфері, організовувала масу подій, концертів і так далі. Але в якийсь момент зрозуміла, що без сцени бути поза нею для мене тяжче, ніж бути на ній, а я не можу без неї, тому так склалось.
А ви, Дарина, чому зі Львова аж сюди поїхали вступати?
<laughs> Ну, хотілося, звичайно, в Київ поступати, але почалась війна, і там страшно, насправді, бути. І тому Франківськ прийняв тепло дуже. <laughs>
Дуже зрозуміла позиція. Я б теж так зробила на вашому місці, насправді. І, зрештою, вистава саме про це, так? Про війну.
Про війну, як прийшла, так можна сказати, біда 24 лютого, і як вона нас змінила. І що більше такими ми не будемо, навіть коли війна закінчиться. Що, як Вані навіть в тексті кажеться, що ми дивимось в вікно, але ми вже не дивимось у вікно.
А те, що мене питається Ілона, каже мені, а то та, хто була до 24 лютого, ти її пам'ятаєш? Я кажу, що я її знаю, ніби, але я не пам'ятаю точно. Тобто, що ця людина, знаю тільки точно, що ця людина по-іншому заходила до мого дому, що вона з вікна подивилась по-іншому. Ми зараз зовсім по-іншому дивимося з вікна, ми дивимося, чи немає вибухів, чи щось не летить.
Угу.
Що по-іншому заходимо до ванни. Ми зараз до ванни заходимо, аби ховатися від обстрілів. Розмовляла по-іншому. І це все, знаєте, якісь такі буденні речі, насправді, здається, а вони, коли я говорила цей текст і усвідомила просто то, наскільки наше життя, наскільки елементарні речі змінилися докорінно. І вони такими надалі будуть, і нам потрібно бути готовими до цих змін і усвідомлювати те, що з нами відбулося, бо це формує нашу подальшу свідомість і життя нашої держави, і будування її. Ось так.
Ви дуже усвідомлені, направду. І, зрештою, ви вельми шляхетно вчинили, зробивши показ цієї вистави в Палаці Потоцьких. Це було 14 червня, благодійним.
Угу.
А ви зібрали якісь кошти, ну, небагато, тому що небагато глядачів, але на що саме ви збирали?
Так.
Ми збирали кошти для волонтерської майстерні «Серафим». Це наші франківці, які понад рік уже виготовляють дрони. Кошти вони збирають, власне, на таких волонтерських засадах, на донатах, купують комплектуючі, збирають дрони і віддають трьом різним бригадам, які, власне, на нулі, безкоштовно ці дрони. Тобто, чому я доєдналась до цієї команди і є амбасадоркою цієї майстерні, тому що більшість з нас там, ну, хтось повертається в 6 вечора додому, готує вечерю, лягає спати, а ці люди після роботи йдуть на другу роботу і сидять там деколи до 12-ї ночі. Дівчата, чоловіки, барбершопери, медики, там така збірна команда, і це такі люди, це справжній тил військових.
Клас.
І я пишаюсь дуже цими людьми і маю за велику честь допомагати їм. Тобто і бути частиною тієї команди. Тому подякувала дівчатам, тому що насправді Аня дуже багато волонтерить теж. Вона дуже багато зборів закрила. Це, мені здається, передовичка <laughs> франківська. Вона амбасадорка, наприклад, хвилини мовчання в Івано-Франківську.
А як вам вдається?
Вона дуже одна із,
Я одна з координаторок, потрібно сказати правильно, аби люди знали і аби люди приходили.
та, вірно.
Я одна з координаторок акції «Хвилини мовчання» в Івано-Франківську, але це є від громадської організації «Вшануй».
Угу.
Вона є всеукраїнська. Одною з її співзасновниць є Ірина Чека-Цибух, відома військова парамедикиня, яка загинула. Ось, і тому я вас закликаю кожного дня о 9 годині ранку зупинитися, згадати людей, можливо, це були ваші близькі, можливо, це знайомі чи близькі ваших знайомих, згадати тих людей, завдяки яким ви можете продовжувати свої буденні справи, жити кожен цей день. І нехай це стане для вас таким ритуалом, без якого ваш день не буде повноцінним, тому що це коли ти розумієш ціну свого прожитого дня, тоді, можливо, ти більше цінуватимеш кожен день і будеш більше усвідомленим вчинків, яких ти робиш.
Це дуже актуальна і насущна насправді тема. Я о 9 ранку зазвичай вдома, в мене вікно відчинене і зразу під вікнами дорога. Тому я часто спостерігаю за тим, що відбувається на цій дорозі. І, чесно кажучи, останніми часами я аж так повітря затримую, завмираю, коли починається оцей відлік. Чик-чик-чик. І я чую, що щось проїжджає в цей час. Я думаю, ну чому ж воно не зупиняється?
Хоча є дуже хороша практика, вибачте, сьогодні у нас акції по середах, суботах проходять, ну, тобто хвилина мовчання кожного дня, але такі акції, які би показували людям, що потрібно робити о 9 годині ранку, то сьогодні була одна з акцій, і хочу сказати, що, наприклад, сьогодні транспорт, у першу чергу, дуже це залежить від водіїв. Ми, звичайно, маємо співпрацю з міською радою і людьми, які володіють транспортом і багато іншими установами.
Перевізниками.
Так, і вони Ми мали з ними розмову стосовно цього, але все одно дуже залежить від водіїв, дуже багато свідомих водіїв.
Угу.
Сьогодні, наприклад, дуже багато транспорту саме зупинилося.
А де саме? І ви кажете, по середах і суботах це десь відбувається зосереджено, так?
Так, у нас взагалі в телеграм-каналі є чат, і ми там виставляємо на місяць розклад, де в нас проходять акції.
Угу.
У нас вони проходять у різних локаціях міста, аби охопити всю площу міста.
А як це відбувається? Тобто ви виходите десь на перехрестя
Так, але ми співпрацюємо з поліцією.
із плакатами?
Так, ми виходимо з плакатами, поліція перекриває рух, вона про це повідомлена. Також про це повідомлена районна рада. Ми пишемо туди лист і розказуємо, що в нас буде от там-то, там-то акція «Хвилини мовчання», вони дають нам на це дозвіл, тому що всі акції, вони погоджені.
Угу. Угу. Ну так, звичайно, ви ж не порушуєте громадський порядок, ви його підтримуєте, додаєте впорядкованості, власне, усьому цьому.
Звичайно. Тому
Насправді бачила, як колись сигналили на одну пані за кермом. У вас бувають якісь конфліктні ситуації з цього приводу? Ми так відволіклися, але це болюче просто.
Це болюче питання, направду.
я коротенько. Не, слава Богу, не так багато, бо більше все ж таки усвідомлених людей. До речі, як показує практика, достатньо однієї людини, яка першою це зробить, почне, покаже, що потрібно зупинитись, вийти з машини, і за нею вийдуть і багато інших. Тобто це, насправді, кожен з вас може бути <laughs> амбасадором хвилини мовчання в прямому сенсі цього слова.
Угу.
Де би ви не знаходилися, якщо ви показуєте приклад і нагадуєте іншим людям, це одразу може дуже зробити великий вплив на тих, хто вас оточує. А були певні такі ситуації, але люди бачать, що <laughs> ніхто не реагує на їхні якісь, ну, таких критичних ситуацій, що, типу, люди спішать, насправді немає. Було, що, аби не казали, в нас, наприклад, була ситуація, коли їхала швидка допомога, ми пропустили, ми не перекриваємо рух для критичних ситуацій і
Ну так.
Ну так, бо якщо би там поліції потрібно було на
установ, які діють.
Угу.
якийсь виклик виїхати, то це ну, зрозумілі речі.
Так, абсолютно.
Ну так, а решта всі, то хвилина, зрештою, це не так багато з нашого часу, з 24 годин у добі, для того, аби раз на добу виділити. Тим паче, ви кажете, якщо хтось з близьких, мені здається, якщо хтось з близьких, то це якраз ті люди, які це роблять. Люди, які не роблять, зазвичай не зазнали сильного травматизму, відповідно, вони якось легше до цього ставляться. Мені так видається.
По-різному буває, по-різному
По-різному, насправді.
Можливо.
насправді, так.
Ну, складно, звичайно, мотивацію людей знайти. Чи є травматизуючою ваша вистава, яка, зрештою, теж про болюче? Чи може вона зачепити когось, ну, там, можливо, навіть якийсь тригер психологічний на когось?
Так, вона може зачепити це.
Я маю на увазі негативно зачепити, тому що ми звикли так, театр – це терапія, арт-терапія, якісь Ну, якісь сильні емоції в ньому, це так, сльози, сміх, але виходиш очищеним. Але ж зараз, зважаючи на той матеріал, який інколи зустрічаєш, не лише в театрах, можна людину реально довести.
Так, але в нас навіть тизер є, де зразу видно, що це буде складна вистава, постановка. І туди не прийдуть люди, які це не зможуть пережити.
Попередження, зважайте на свої психоемоційні стани.
Так. Так. Наприклад, ми навіть не очікували, що ми змогли допомогти людині пережити це. Людина, жінка, можна так казати, з Краматорська, вона пережила, ну, багато, зрозуміло, і вона прийшла на нашу виставу, і вона до цього це заховала в себе всередині, а нашою постановкою вона змогла це витягнути і пережити це, і піти далі.
Так.
Ось, і це навіть так терапія.
Це була...
Це, я нагадую, ми повернулися до розмови про постановку «Кінець чи початок» від мистецького об'єднання «В театр», бо трохи переключилися на іншу тему. І, зрештою, говорили також про благодійність. Ми маємо можливість проанонсувати ще одну благодійну подію.
Так, скористаюсь цією нагодою, щиро дякую. Цієї неділі на міському озері, біля локації, там, де човни і рятувальна якраз локація, там буде для нас відведене місце, і ми будемо проводити культфест, який буде тривати з 12 ранку до 8 вечора. Дуже багато митців Івано-Франківська доєднались, поети, діджеї, саксофоністи, бандуристи, інструменталісти і, ну, читці. Це буде така культурна і дорослі, і діти. Там буде представлена, в принципі, для чого взагалі цей весь фест, так?
Угу.
Це така взаємодія майстерні «Серафим» з мешканцями та гостями міста, де вони можуть познайомитись, почути більш інформацію, доторкнутися, за донат спробувати скласти якийсь там елемент від дрона, бути причетним до цього, так? Там буде можливість політати на симуляторі, відчути себе пілотом. За донат можна буде в нас така акція, як відкритий мікрофон, за донат можна спробувати стати і учасником сцени, тобто прочитати поезію, монолог, заспівати. У нас там буде фортепіано, де можна навіть буде акомпонувати собі і зіграти, чи просто навіть насолодитися мелодією. Знаєте, як в аеропортах класно буває така штука.
Клас!
Я дуже на це розраховую, що теж просто люди з...
Угу. А в Києві же ж на березі Дніпра теж.
Так, і я теж на це розраховую, що люди будуть собі прогулюватися
Тут на березі озера міського.
озером і такі, о, фортепіано, я можу зіграти, і підійдуть, і будуть дотичні до цього. Ну, от така подія, яка також це ще Така маленька як подяка за цей рік людям, за те, що вони так активно підтримували майстерню, тому що майстерня щомісяця збирає 650 тисяч на комплектуючі, на ці деталі. І без вас би нічого не було. Люди – це наша сила, це наша опора. І дякуємо за те, що донатите, за те, що довіряєте, за те, що допомагаєте. І дякую команді. І будемо надіятися, що все пройде гарно, погода має бути чудова. А ми постараємося зробити класний, класний настрій людям і мешканцям Франківська.
Дуже спекотно.
Тому всіх запрошуємо цієї неділі, 6 липня, з 12 до 8
Біля води. Все ж таки, це рятівне в цьому всьому ділі, тому, власне, час проведений там, все ж таки трохи здоровіше, аніж ви будете десь блиндати поміж цієї всієї пилюки та спеки по центру міста.
біля води. Так.
18:48 на студійному годиннику. Ви питали на початку, скільки це триватиме, скільки це вже триває. Ми ще щось мали розказати, чи ми вже все згадали.
Ну, можемо.
Ви точно йшли сюди і думали, мені треба сказати те, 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 те.
А то так завжди.
Угу.
Ну, насправді хочеться ще таку інтригу сказати, що цю постановку Франківську, то нашим фаворитом, звичайно, амбасадором є Палац Потоцьких, але в майбутньому зараз ми ведемо певні розмови.
Забули? Угу.
Не дуже хочу спойлерити, наперед забігати, бо не люблю, коли щось обіцяю, а воно не виконується. Але якщо все вдасться, то, можливо, навіть свою постановку ми повеземо до Києва.
Або Львова.
Так.
Також є можливість.
Тому очікуйте, готуйтеся.
Ну, варіант потрібно вже виходити на такий рівень, а потім на міжнародний, очевидно, що теж можливо вдасться. Тут головне зарекомендувати себе. Вдалих вам саморекомендацій і добрих зборів, а також успіху в тих ініціативах, які, направду, дуже важливі. Мистецьке об'єднання «В театр» у студії найтеплішого в складі трьох осіб. Ще двоє відпочивають. І вам гарного відпочинку цього літа та наснаги до наступних подвигів. Спасибі.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо.